Як ви вибираєте моторні оливи? Якщо ви ще не маєте чіткої думки, то ми пропонуємо вам алгоритм, як підібрати оливу Eurorepar. Більшість цих олив повністю синтетичні та підходять для двигунів більшості автомобілів на українських дорогах. Якщо ви нам не вірите, то просто відвідайте один з дилерських центрів Peugeot, Citroën або Opel та побачите, що окрім оригінальних олив для обслуговування авто в післягарантійний період використовуються саме оливи Eurorepar. До речі, ці оливи підходять не лише для двигунів Peugeot, Citroën та Opel. Також в асортименті Eurorepar є оливи з допусками Toyota, Volkswagen, Renault та інших. Тепер переходимо до підбору моторних олив Eurorepar відповідно до вашого автомобіля. Для автомобілів віком від 15 до 20 років рекомендуються оливи Select 15W40 на мінеральній основі та Expert 10W40 на напівсинтетичній основі. Вони густіше, але оптимально підходять для захисту старих зношених двигунів. В даному випадку марка та модель машини не мають вирішального значення. Для автомобілів віком 10-15 років підійде олива Best 5W40. І в цьому випадку важливим буде не модель чи марка автомобіля, а саме стан двигуна. Якщо він має нормальний для свого віку рівень зношення, підійде олива Best. Якщо він у гарному стані, можливо, варто придбати одну з олив преміум 5W30. Лінійка олив Eurorepar Premium була створена для двигунів автомобілів віком 5-10 років. Якщо ваш автомобіль оснащений системами обробки вихлопних газів, то його мотор вимагає так званих олив Low SAPS. Вони відповідають різним класам ACSC. Для таких автомобілів марок Peugeot та Citroën підійде олива Premium C2 5W30. Моторна олива Eurorepar Premium C3 5W30 відповідає фірмовим допускам Mercedes-Benz всієї групи ВАГ, BMW, Ford, GM, Opel.
І підходить для використання в автомобілях, що відповідають стандартам Євро 5. Моторна олива Eurorepar Premium C4 5W30 зроблено спеціально для використання в дизельних двигунах Renault та Fiat та відповідає їх фірмовим допускам. Для найбільш сучасних моделей, які потребують олив Low SAPS C5, підійде олива Premium C5 5W20. До речі, це новинка в асортименті Eurorepar. Для моторів, які не потребують відповідності Low SAPS, є інші оливи. Для американських моделей з двигунами GM, Ford, Chrysler використовуйте оливу Premium D1 5W30. Для моделей Toyota та інших японських брендів, окрім Mazda, заливайте Premium A5B5 5W30. Олива Premium 504 Flash 507 5W30 підійде для всіх німецьких моделей. Це зрозуміло з її назви, яка співзвучна з допуском Volkswagen. Так само олива Premium RN17 5W30 підходить насамперед для моделей Renault. Якщо ви хочете заливати оливу Eurorepar в найбільш сучасні двигуни, це теж можливо. В асортименті бренду є 5 новинок. Це оливи Protect 0W20. Серед них оливи з допусками провідних світових автовиробників. Більш детально допуски та рекомендації автовиробників можна подивитися на українській версії сайту Eurorepar або запитати у консультантів інтернет-магазину exist.ua. Якщо у вас лишилися питання по підбору оливи Eurorepar до вашого авто, пишіть їх у коментарях. Посилання на оливи, як завжди, залишу під відео. На цьому все. Вдалих вам закупок. До зустрічі на каналі.